Діти з батьками по черзі ходять різними локаціями. В леваді на відвідувачів вже чекає Оксана. Тут займаються іповенцією – це контакт з конем з землі, а також іпотерапією, тобто вправами та їздою верхи.
Ми починали займатися з маленьким поні. Ми бачимо, що зараз вже велика є лошадка, ми вже займаємось на ній.
Що саме робите?
Робимо фізичні вправи, контактуємо з конем. Це дуже важливо для психічного стану дитини, тому дітки у нас особливі. Ну, ми досягли великого вже успіху. Вже діти довіряють нашому коневі.
Шестирічний Ярослав з мамою Вікторією сюди приїздять вшосте.
Я приїхала зі своєю дитиною, дитина з інвалідністю, епілепсія, аутизм. Я була в шоці, тому що моя дитина виявилась наїзником, у них, мабуть, у нас в роду якісь кочевники. Я ніколи не думала, що він буде так їздити на лошаді, а він, наче він все життя в сідлі сидів, поїхав аж бігом, почав контактувати з тваринами, з собачками. Дуже швидко в нас прогресувало, я думаю, що це масаж допоміг. Мелка моторика, він тепер вміє відкривати бутилки, хоча до цього ніколи не вмів.
На іншій локації каністерапія з лабрадором Айріс. Кінологиня Ангеліна розповідає про вправи.
Каністерапія покращує дітям емоційний стан, розвиває комунікативні навички, дитина навчається взаємодіяти з твариною.
На території з психологинею діти вчаться розрізняти кольори, розвивають дрібну моторику, розмальовують різні фігури.
Це дуже корисно, коли вони постійно займатися, а не тимчасово. Тобто батьки знають, що це потрібно регулярно впроваджувати ці вправи, вони будуть і вдома продовжувати.
В кінці кожного терапевтичного дня діти за бажанням купаються у чані джакузі.
Мы выставляем температуру комфортную для таких деток, то есть это от 34 до 36 градусов. Мы добавляем сертифицированные аромамасла, масло лаванды, хвои. И, естественно, у кого нет аллергии, мы все у родителей узнаем, которые работают на психологическое успокоение таких деток.
В рамках проекту ми маємо провести реабілітацію 3000 дітей Миколаївського району, а також 30 дітей з інвалідністю, з розладами аутистичного спектру, синдромом Дауна та ДЦП. Цих діток ми ділимо на три групи, і кожна з них протягом 7 днів проходить реабілітацію.
Проєкт передбачений до кінця року, додала Ганна. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.